Порядку цю людину, незважаючи на це, було призначено, в країні сталося політичне вбивство. Це зрозуміло. Вчора люди вийшли для того, щоб вимагати відставки Авакова в зв'язку з цим. І якщо він виявиться невинний, повертайте його на посаду. Але на період розслідування нехай він йде в відставку. Це була б правильна вимога. Сьогодні Турчинов назвав цих людей провокаторами. Якщо вони вже називають людей, з якими вони, які їх привели до влади провокаторами, і не дають слова депутатам ані висловитися з приводу цього, ані прийняти рішення, тільки повністю узурпували владу, мікрофон і роблять, що хочуть, Чуть я повторювала, що минула влада на таких методах протрималася три роки. Ця не по... не протримається навіть трьох місяців. Я не знаю, де я маю вимагати можливості сказати з трибуни парламенту як депутат, яка має на це право свою думку з цього приводу, так само як багато сьогодні інших людей. Турчинов взяв собі час. Абсолютно порушуючи всі регламенти, провів необхідну пропаганду, призначив провокаторами правий сектор. Те, що він хотів, не дослухався до людей і каже, що єдиний орган законний є Верховна Рада. І якщо ви хочете владу державу зруйнувати, значить розганяйте Верховну Раду. Я думаю, що таку Верховну Раду треба розігнати. і треба призначати негайно нові парламентські вибори. Ганна Миколаївна, але ж сьогодні вони вимагають відставки Авакова. Завтра кажуть, викидайте Турчинова, ту Завтра прийде знову до влади. Партія регіонів скажуть, ні, все одно будемо штурмувати. То якщо люди не задоволені владою. Вони мають право її викинути, хто б при цій владі не був, чи Турчинов, чи партія регіонів, чи той же правий сектор. Люди мають на це право, і не можна в них право забирати це. І не можна людям люд, призначати тут провокатори. Турчинов не має права призначати провокатори правий сектор, чи лівий, чи який інший. Це не його компетенція. Його компетенція він звичайний спікер парламенту. Він повинен відкрити сесію, дати можливість виступити. Депутатам дотриматися порядку денного регламенту це вся його роль. Він не має. Його ніхто не призначав колективним агітатором, організатором і пропагандистом на всю Україну. Його ніхто не призначав прокурором Вишинським, який може визначати, хто тут провокує.